Добрий раночок, Семерочка на зв'язочечку. Доповідаю. Сьогодні у другій годині дня, двадцять п'ятого грудня, в нас буде розіграш. Дочекалися ми цього дня. Значить, в другій годині дня ми виходимо в ефір, в прямий. Будемо розігрувати генератор, це перше місце. Друге місце в нас фрезер. Третє місце в нас болгарочка під сто двадцять п'ятий крок, крок сітєва. Е, дивіться, у вас є ще шанс бути е, учасником. Треба вам купити щось до другої години дня. Ви купляєте нас будь-який інструмент, і ви ще маєте можливість виграти от, е, те, що я казав. Так що обов'язково, обов'язково слідкуйте по можливості, включайте телефони, дивіться, щоб всі телефони були заряджені, щоб всі телефони були на зв'язку. Тому що якщо ми витягнемо вас і ви не будете в сіті, ми три рази набираємо, якщо до вас не дотелефонуємось, ми в стороночку і витягуємо наступного победителя. Так що двадцять п'ятого грудня, як я обіцяв, що сьогодні буде розіграш. Він буде. Так що чекаємо <laughs> і надіємось на победу. Так що до зв'язочечку. Всім пока.